Автомобільні крадії на минулому тижні орудували двічі. За повідомленням прес-секретаря міськвідділу міліції Юлії Харлановської, до правоохоронців звернувся житель Нестерівки. сорокашестирічний чоловік повідомив, що у селищі з його автомобіля ВАЗ невідомий украв автомагнітолу та гроші. Міліціянти знайшли крадіїв. У скоєнні злочину вони підозрюють двох бориспільчан. Інші мешканці Борисполя вирішили комплектуючі транспортного засобу не брати, а викрасти його в цілому. Тому у нічний час доби незаконно заволоділи моторолером бориспільця. Бориспільчанин хотів нагріти руки на каналізаційному люкові. Молодий юнак намагався вкрасти заслонку люка і доставити її до найближчого пункту прийому металобрухту велосипедом. Однак невчасно для злодія нагодились міліціонери. На одному з ринків Борисполя співробітники міліції помітили неповнолітнього, котрий продавав майже за безцінь мобільний телефон. Правоохоронці встановили, що апарат значиться в базі даних як викрадений. Як пояснив підліток, мобілку він знайшов. Зараз ведеться перевірка. В одному з сіл району минулого місяця було вчинено тяжкий злочин. сорокатрирічний чоловік, діючи умисно з метою приховання цього злочину, добровільно надав людині, яка вчинила протиправне діяння, власний автомобіль, щоб останній мав можливість залишити територію України та уникнути покарання. Тож наразі обоє будуть притягнуті до відповідальності. На одній з автобусних зупинок по трасі Київ-Бориспіль у двадцятисемирічного молодика правоохоронці виявили медичний шприц з наркотичною речовиною опій ацетильований. За словами останнього, його він зберігав для себе. У Борисполі двадцятивосьмирічного немісцевого чоловіка співробітники міліції вилучили поліетиленову пляшку з найуживанішим наркотиком опієм. Близько десяти мілілітрів він пояснив, що тримав для власного споживання. З цим же багажем по вулиці Київський шлях був затриманий тридцятиоднорічний мешканець району. При собі він зберігав два медичних шприци, як повідомив міліції, без мети збуту. Бориспільський міський відділ ГУ М В С України в Київській області здійснює набір на безкоштовне навчання випускників одинадцятих класів до університетів внутрішніх справ за спеціалізацією: кримінальна міліція, експерти-криміналісти, слідчі, психологи, боротьба з економічною злочинністю, міліція громадської безпеки, боротьба з незаконним обігом наркотиків. Отримати більш детальну інформацію з питань оформлення документів для вступу ви можете у працівників кадрового апарату за адресою: місто Бориспіль, вулиця Комуністична, чотири, кабінет тридцять три, або за телефоном нуль шістдесят сім вісімсот сімдесят сім вісімдесят нуль вісімдесят дев'ять.